Я Микола Ляхович, мені 38 років. Більшість свого свідомого життя я прожив в Дубровицькому районі і, зокрема, в княжому місті Дубровиця, яке має тисячолітню історію. Я проживав тут і не був прописаний лише в ті моменти, коли навчався в навчальних закладах. Коли спочатку навчався на енергетика на Галичині, а потім навчався в Національному педагогічному університеті в місті Київ, де я закінчив Інститут соціології, психології і управління по спеціальності психологія. А так, більшість свого свідомого життя я прожив і присвятив нашому Поліссю. Шановні земляки, все, що ви тільки що побачили, це не знято десь далеко в лісі, це знято поблизу міста Володимирець. І це не наслідок бомбардування терористами, сепаратистами, це наслідок роботи видобутку бурштину нашими ж земляками. На жаль, в наших депресивних регіонах видобуток бурштина інколи є єдиним, наголошую, єдиним засобом для виживання великої кількості сімей. От. І тому люди йдуть, ризикують своїм життям, копають цей бурштин, вимивають цей бурштин, часто самі гинуть від цього промислу. Фактично, коли дивишся на те, що відбувається, складається таке враження, що вся наша Україна котиться от в таку от прірву, яку ми можемо тут от побачити. Ця земля, цей ліс має належати територіальній громаді. І саме з цим я йду в Верховну Раду, щоб надра і все, що знаходиться на території певної територіальної громади, належало громаді, щоб громада визначала, кому віддати тендер і коли що, хто і як має добувати.
Я познайомився із Миколою Ляховичем у час акції нашої проти Кучми. Але у 2000 році, потім, значить, десь 9 березня, влада все-таки вирішила арештувати активних учасників. І частину з тих учасників я заховав у штабі Української республіканської партії, а частину влада арештувала. І ось серед арештованих був Микола Ляхович. Його загнали і судили, і я ходив під час того, коли був суд, то я ходив туди, і таким чином я познайомився із цим чоловіком. Пізніше я про нього дуже багато довідався, що це людина, яка від самого початку, знаєте, коли він став дорослим уже чоловіком, то був дуже активний, активно сприймав нашу дійсність українську, бачив несправедливості і старався боротися за те, щоб у нас менше було зла і кривди, і більше було справедливості. Знаєте, мені подобаються люди сміливі і люди, які люблять Україну і хочуть зробити щось добре для України і нашого народу. От якраз він один із таких людей. Я дуже радий, що познайомився, хоча знайомство Таке персональне відбулося через ґрати, коли він сидів арештований на суді. Але після того я, знаєте, пам'ятав його і знаю, що це людина, яка наступне все життя провела, власне, активно, сміливо в захисті України і наших національних інтересів. Коли терпець народу увірвався проти Януковича і народ повстав в революцію, він прийшов на Майдан Незалежності і брав активну участь у цій революції. Не кожний із України проявляв таку активність, як Микола Ляхович. Це свідчить про те, що він продовжує бути патріотом бойової дії, а не просто на словах чи, знаєте, із побажаннями. Коли після перемоги української нації над бандою партії регіонів Януковичем і Москва почала війну проти України, Микола Ляхович знову ж включився в цю війну і діє як смілива, відважна людина, захищаючи Україну тепер проти московитів. Він свідомий чоловік, і я дуже радий, що я бачу в ньому однодумця. Микола розумів і передбачав, що таке зіткнення десь колись має відбутися. Ну, відбулося так, як відбулося, конкретну дату цього знати ніхто не міг, і Микола не міг, але коли це почалося, він пішов і взяв активну участь у війні, власне, на півдні, в війні у тій Луганській і Донецькій області. Я горжуся із того, що познайомився із цим чоловіком. Він має вищу освіту, добре розуміє українські національні інтереси, а його смілива і така, знаєте, позиція, і потім організаторські здібності, бо він постійно організовував інших людей на боротьбу, на різні акції суспільні і так далі. Отже ж, він розумний, він має великі організаторські здібності, він добре розуміє національні інтереси України, уміє їх захищати і сміливо захищає. Якщо би ви, шановні виборці, обрали його до Верховної Ради, вам ніколи не було б соромно, тому що у Верховній Раді він послідовно відстоював би українські інтереси, він би робив те, що щось нам дуже тяжко дається. Тобто боровся би за, знаєте, усунення або якось, по-перше, треба усунути всіх старих діячів януковичівської команди. Він знає, що Янукович садив донецьких по всій Україні і насаджував ту систему корупції, цілу павутину корупційну створював. Отже ж, Микола знає цю систему, і він перш за все боровся би за те, щоб павутину оту корупції по всій Україні знищити. Микола це чудово знає. І у Верховній Раді, якщо ви його туди відрядите, він буде відстоювати, власне, отой принцип заміни влади.
Таким, от, власне, Микола Ляхович, він є втіленням отої ідеї української національної ідеї, отого прагнення зробити Україну українською, вивести її на рівень із розвинутими цивілізованими європейськими країнами і довести Україну до такого стану, щоб ми всі, діти України, гордилися, що я українець, з гордістю би вимовляли це слово і високо піднімали би голову при звучанні нашого гімну.
Від першого до випускного класу я закінчив Лютинську середню школу, яка знаходиться в Дубровицькому районі. Але і зараз в цій школі навчаються мої родичі, мої племінники, мої сусіди. Також приємно відзначити, що, відвідуючи цю школу, я бачу той самий педагогічний колектив, тих самих вчителів, які в свій час віддавали свою всю енергію, всі свої знання для мене.
Такими учнями, як Ляхович Микола, наша школа не може не гордитися. Я особисто, як директор, вчу історію, і я вчив у нього історію у 8 класі. І він мені пригадується як дуже такий, знаєте, активний, вмілий і громадсько зрілий учень. Вже тоді стало зрозумілим громадська позиція учня, тому що хто-хто, а мої слова, як історика, мою історичну оцінку найкраще сприймав тоді Ляхович Микола. Це був один із самих таких громадсько та політично налаштованих учнів, яким вже тоді боліла душа за ситуацію, яка виникла в Україні. Він став визнаною людиною у нашому районі. Він став почесним громадянином міста Дубровиці. Його діяльність політичну оцінили наші люди. І він частий гість нашого району, і нашої школи. І всі дальші його дії, вся його діяльність, і, власне, і те, що він в зоні антитерористичної операції перебував і перебуває практично, те, що він хоронить своїх друзів, полеглих, от, власне, в цих бойових діях міг опинитися на їх, пройшов такий шлях. Я думаю, що саме отакі люди мають посісти у Верховній Раді оті місця, де сиділи комуністи, де сиділи ті регіонали, де сиділи такі, хто не дбав за Україну.
9 років навчалися з Миколою Ляхович. Потім він закінчив школу, пішов далі вчитися.
Вчитися в технікум. От вже 10-11 клас ми вже вчилися без Миколи. На зустрічі випускників, це вже було в нас 20 років після школи, Микола був на зустрічі, 10 років його не було.
Ну, 10 років не було, бо він був політув'язнений. В в'язниці був.
Політув'язнений тоді. Він однокласникам нам тоді, я дуже добре пам'ятаю, він нам прислав вітальні листівки, тому що він завжди був у нас такий, як би сказати, ідейний, він завжди був за Україну, і от він був тоді ув'язнений, і однокласники дуже болісно це сприйняли, тому що ми його дуже любили, поважали і так якби вболівали за нього, дуже переживали за його здоров'я. Тому що ви ж самі знаєте, що як там тоді така була ситуація, як тоді на той час відносилась до цих ув'язнених, і тоді ж їх дуже побили і все.
На той час так.
То ми дуже переживали і вболівали, щоб він вийшов звідти здоровим. Він у нас, як ми ходили з ним в школу, він був дуже, ну як, до сих пір, мені здається, якби це було вчора. Він був дуже хорошим другом, дуже надійним. І от мені навіть дуже таке запам'яталося, як щось ми якісь заходи там в школі відбувалися, проводили.
Проводили. Так.
Був КВН, ми тоді навіть такі вибрали для себе таку команду, назвали «Запорозькі козаки». І дуже запам'яталося, що от в Колі були такі лідерські якості. Він серед хлопців, такий він був дуже якби лідером.
Відзначався він.
І дуже він гарно малював, і от ми готувалися до цього КВНу, ми сиділи до пізна, до темна, готувалися, і він завжди якби брав все на себе. Те, що хлопці мали зробити, він завжди брав на себе. Я пам'ятаю, навіть вони тоді робили такі шаблі дерев'яні, щось там ще малювали, бо він дуже гарно малював, нам емблеми ці малювали. От, і він завжди доводив розпочату справу якби до кінця. І ці дуже лідерські якості, завжди вмів згуртувати клас. Завжди от ми його слухали і дослуховувались до його порад, ну і таких, як би сказати, що він нам говорив, ми клас завжди, як би сказати, слухав. Так само, як серед дівчат трошки такі були лідери, а він завжди був такий, згуртовував хлопців і дівчат.
І друг був, що якби що б не було, от, дітьми були, бігали, і що б не було б, яка от в житті, яка ситуація в тебе не складалася б, завжди переживав за тобою, допомагав чим міг, і словом, і ділом, і всім. Так що
Ми за його впевнені, за свого однокласника Миколу Ляховича ми впевнені і ми знаємо, що він дуже хороша, надійна людина і він відповідальна людина.
Впевнені.
На мою думку, депутат має бути в першу чергу думати за людей, за своїх виборців, бути надійним, те, що він розпочав чи якусь справу, що завжди доводити все те до кінця. І в першу чергу думати за людей, за Україну, за свою країну, за людей. Оце в першу чергу.
Тому що от саме такі, це кандидат у депутати Микола Ляхович, це той депутат, який дійсно гідний цього, гідний стати депутатом України і захищати Україну у Верховній Раді.
Я вам, знаєте, я почну з того, що Микола Ляхович – друг нашої родини. Він нас запрошує на день народження наших своїх дітей. Я вам скажу, в нього надзвичайно патріотична родина. Він дарував моїм дітям вишиванки, його діти ходять у вишиванках. Він дарував нам для дітей патріотичні книжки. Тому він справжній, він щирий, він справжній патріот України і намагається таким патріотом виховати своїх дітей. В нього їх двоє. Він молодець. Що стосується мого чоловіка, він, до речі, спочатку він познайомився з моїм чоловіком, а тільки потім з ним познайомилася я. Тобто нас єднають дуже такі старі, дружні стосунки. І я надзвичайно вдячна, що в нас є такий друг. Я скажу, що Микола Ляхович перший, хто повідомив мені про смерть мого чоловіка. Він був тоді разом з ним. Я знаю його, в принципі, дуже давно. Ми колись разом стояли на Київському майдані під час України без Кучми. Він був тоді найактивнішим діячем тієї революції. Він був людина, якій дали найбільший строк у справі 9 березня, коли карали людей, які виступили за свободу, за демократію, за незалежність України під час акції України без Кучми. До речі, коли його брали, його жорстоко катували. Фактично, вже при смерті його привезли в лікарню, де йому була зроблена операція, чудом врятували його життя. Причому він постраждав під час катувань в міліції. Його тоді пристібнули наручниками до решітки і били залізними прутами. Він пройшов дуже серйозну школу. Тоді, до речі, коли ув'язнили активістів України без Кучми, їм пропонували свободу в обмін на те, що вони почнуть підтримувати президента, почнуть підтримувати адміністрацію Медведчука, почнуть тоді знищувати національно-демократичні сили, до яких входили Ющенко, Тимошенко. Микола Ляхович з тих, хто відмовився. За це він отримав найбільший строк, він найбільше відсидів в'язниці. Він отримав туберкульоз легень в тій в'язниці. Тому його шлях свідчить, що це людина надзвичайно відважна, це людина дуже принципова. Він, до речі, дуже чесно принциповий. Коли я почала працювати Уповноваженим по антикорупційній політиці в уряді.
Мгм.
Микола як волонтер допомагав мені, і я чітко знала, що з ним не прийдуть і за моєю спиною не домовляться.
Мгм.
Саме тому я стала працювати з ним. Але він рвався на фронт, бо він відчуває свою відповідальність. І, в принципі, він розумів, що так, зараз Україні насправді найперше потрібні солдати.
Мгм.
І ми з ним тоді поговорили про це. Я його пам'ятаю, ми разом сіли в машину і разом поїхали в зону АТО під Маріуполь. І там я його залишила в чуті мого чоловіка. І через 3 дні мій чоловік загинув. Тоді Микола був поряд з ним.
Мгм.
Тому дуже важливо, щоб такі принципові, чесні, патріотичні люди проходили в Верховну Раду. Я знаю, я переконана, його ніхто не купить, з ним ніхто не домовиться, бо його головна мотивація – це користь для цієї країни.
Мгм.
Всі свої кроки, які він робить, він порівнює з цим, чи це принесе користь для країни, чи ні. І це найголовніше, що є. Тобто тут не важать амбіції, тут не важить матеріальне забезпечення. Він надзвичайно любить свою родину. Ви не уявляєте, як він закоханий в свою дружину і своїх двох діток.
Мгм.
Вони в нього ще дуже маленькі. Але він поїхав в зону АТО. Незважаючи на те, що він розумів, що у випадку, якщо з ним щось станеться, його дружині буде надзвичайно важко. Але він все одно туди поїхав. Незважаючи на всю свою любов до неї.
Мгм.
Тому дуже важливо, щоб такі люди, причому з таким дуже великим досвідом, які так багато пройшли в цьому житті, яких вже життя випробувало і не раз випробувало, він пройшов всі ці випробування. І вогнем, і мідними трубами, всім, що завгодно він вже пройшов. І саме такі люди мусять бути в Верховній Раді. Тому я закликаю вас підтримати Миколу Ляховича. Це справжній патріот України, це справжній нащадок УПА.
За моєю спиною знаходиться Рівненська атомна станція. Це одне з найбільших підприємств і найбагатших підприємств в Україні. Але вона фактично для нашого Поліського краю не приносить жодної користі. Адже всі податки сплачуються в Києві, всі тендерні закупки відбуваються через Київ. І те, що можна було б закупити тут у нас, в нашому депресивному краю, в нашій області, насправді закупляється десь далеко, десь за Дніпром. Як змінити цю ситуацію? Якщо дасть Бог, я стану народним депутатом, то одним із головних своїх завдань, стратегічних завдань, я вбачаю в тому, що Рівненській атомній станції повинен бути наданий юридичний статус з прив'язкою до території, на якій вона знаходиться. Щоб не лише ресурси атомна станція брала земні, водні в нас тут, в нашому Поліському краї, але й приносила нам користь, щоб всі податки сплачувались тут, щоб всі тендерні закупівлі відбувались тут. Це підніме і розвине не лише наш Поліський депресивний край, але й всю нашу Рівненську область.
Я знаю Миколу Ляховича вже багато років. Разом з ним ми приймали участь в акції «Україна без Кучми». Саме тоді, під час протистояння біля адміністрації президента, Миколу Ляховича, як і багатьох патріотів, схопили і кинули за грати. Він дуже гідно тримався під час проведення заказного судового процесу, отримавши максимальний термін ув'язнення, на який тільки міг спромогтися режим Кучми. І незважаючи на все це, його не зламало ні суд, ні ув'язнення, ні знущання. Він вистояв. І зараз, коли країна на небезпеці, він один із перших пішов зі зброєю в руках захищати рідну Україну. Саме такі справжні патріоти, як Микола Ляхович, повинні представляти і захищати Україну в Верховній Раді.
Ми ще поставим жовто-блакитний на самім Кремлі. Ми ще поставим жовто-блакитний на самім Кремлі.